Вітаю вас. Час новин в студії Олександр Михальчук. Події двадцять другого серпня в матеріалах випуску.
Як вітали переможців конкурсу «Людина року дві тисячі тринадцять», бачила я, Оксана Святенко.
На набережній біля фонтану пройшов перший у Вінниці чемпіонат міста з віджимання. Хто найбільше віджався, знаю я, Роман Гах.
Сьогодні в облдержадміністрації нагороджували переможців конкурсу «Людина року дві тисячі тринадцять». Серед двадцяти трьох номінацій три нагороди здобули вінничани. Людиною року у номінації «Депутат» визнано секретаря міської ради Сергія Моргунова. Найкращим освітянином став вчитель фізики фізико-математичної гімназії номер сімнадцять Віталій Сапсай. У номінації «Юний спортсмен» перемогла бронзова призерка чемпіонату світу з акробатики Дана Олефір. На урочистостях побувала наша репортерка Оксана Світенко.
Напередодні Дня Незалежності в облдержадміністрації вітають переможців конкурсу «Людина року дві тисячі тринадцять». Це вже п'ятий конкурс на Вінниччині. Цьогоріч двадцять три переможці, їм вручають дипломи та статуетки.
Номінації депутат Моргунов Сергій Анатолійович, секретар Вінницької міської ради.
Ця перемога, в першу чергу, це не перемога особисто моя, а це перемога всіх п'ятдесяти депутатів, які працюють в Вінницькій міській раді і разом з Володимиром Борисовичем Гройсманом, ну, роблять Вінницю з кожним роком краще і краще. Я думаю, що це е, от саме та відзнака, яка говорить про те, що ми на правильному шляху. Тому дякую облдержадміністрації, обласній раді, депутатському корпусу обласної ради, що відзначили нашу скромну працю.
Вінничани перемогли ще у двох номінаціях. Зараз нагороду отримує юна спортсменка.
Мені дуже приємно, я, я не очікувала якби такої, такої нагороди, такої уваги. Насправді дуже приємно.
Почуття радості від того, що е, суспільство визнало мої досягнення як е, найкращі серед усіх, які були.
Сьогодні в цій залі присутні люди, які щоденно своєю працею, своїм патріотизмом, своєю відданістю і любов'ю до рідного краю демонструють свою причетність до розвитку Вінниччини, до розвитку України, до розвитку своєї території.
Знайте, Україні потрібні ваші трудові руки, ваші прагнення, ваш патріотизм.
ваші самі добрі наміри робити справу на користь людей, на користь Подільського краю і на користь рідної України.
Україна має бути державою власного народу. Державою, яка має визначати, як вона хоче жити і куди рухатись, як розвиватись. І на цьому шляху, я думаю, що ми повинні все робити залежно від себе, щоб пам'ять перед тими людьми, які здобували цю незалежність, а Україна пережила дуже багато втрат, втрат людських життів, щоб пам'ять перед цими людьми, щоб наш вклад в майбутнє покоління був таким, яким би ми хотіли для того, щоб наша країна процвітала.
Усі переможці конкурсу «Людина року дві тисячі тринадцять» занесені на дошку пошани, що біля книжки. Також тут представлені кращі колективи та райони області, серед них і місто Вінниця. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
А дві години тому у залі засідань Вінницької міськради нагороджували вінничан з нагоди відзначення Дня Незалежності України. Всього грамоти та премії отримали двадцять дев'ять чоловік, серед них депутати, підприємці, матері, матері героїні, працівники комунальних підприємств.
Гайдаш Алла Романівна, завідувач відділення загальної практики сімейної медицини Центру первинної медико. Мировський Анатолій Апанасович, провідний інженер М К С М К П А Д С.
Сьогодні в обід у кіноконцертній залі «Райдуга» пройшов концерт, присвячений двадцять другій річниці незалежності України. Під час урочистостей відзначили кращих працівників та найактивніших діячів Вінниччини. З рук керівників області та міста вони отримали почесні відзнаки та грошові премії.
Україно, ти для нас не просто мати, Україно, ти для нас саме життя. Нагороджено почесною грамотою Кабінету міністрів України Гужву Леоніда Павловича, першого заступника начальника інспекції державного архітектурно-будівельного контролю у Вінницькій області.
Підбити підсумки, подумати про головне, а що я зробив для своєї держави. З маленьких відповідей кожного з нас складаються відповіді великі і, можна сказати, величні. Одна з таких величних відповідей – аграрії Вінниччини цього року намолотили понад два мільйона тонн ранніх зернових.
Це гідний подарунок Україні до свята, значний внесок в продовольчу безпеку держави, а отже, в її економічну незалежність. І це далеко не єдиний успіх вінничан.
сто сімдесят три віджимання зробив переможець першого у місті чемпіонату з віджимання. Ним став Володимир Костомаров. Загалом участь у турнірі взяло понад сорок юнаків. Змагання пройшли вчора близько сімнадцятої години на набережній біля фонтану. Організатори – Молодіжна рада міста, паблік «Це Вінниця друже» та телеканал «ВІТА». Як віджимались вінничани, бачив Роман Гах.
Перший у Вінниці чемпіонат міста з віджимання, який пройшов на набережній біля фонтану, зібрав більше сорока учасників. Щоб взяти участь у чемпіонаті, хлопці мали зареєструватись в соціальній мережі на пабліку «Це Вінниця друже».
Хочемо продвинути спортивний стиль життя в Вінниці. Ну, в принципі, це все. Я навіть сюди не прийшов за е, ну, перемогою, а просто показати, що ну, е, хлопці можуть щось. Ну, якщо тридцять е, ну, зроблю, то нормально. <laughs> Багато не треба для мене.
А твій рекорд особистий?
Особистий тридцять п'ять. Так. Ну, треба, треба більше.
Учасників вишикували у чотири шеренги. Вони зайняли упор лежачи на руках та віджимались одночасно під рахунок головного судді Ярослава Юргілевича.
тридцять два, шістдесят сім, тридцять вісім, будь ласка, неповне віджимання. шістдесят дев'ять, сімдесят, будь ласка, сімдесят шість. Значить, ми будемо контролювати, щоб учасники не піднімали таз, не опускали вниз, тобто, щоб тіло було рівно, щоб повністю руки згинались у локтьових суставах і щоб людина робила повне віджимання. Ну і, звичайно, ми дивитися, щоб ніхто не халявив.
Ідея була належала дівчатам з молодіжної ради міста. Їх підтримали наш муніципальний телеканал «ВІТА», підтримав паблік «Це Вінниця друже» і наш відділ для того, щоб підтримати ініціативу дівчат. Дівчата сказали, ми хочемо знати, хто у Вінниці з чоловіків найсильніший і найвитриваліший.
сто вісім, сто дев'ять, сто десять, сто тринадцять.
Переможцем турніру став вісімнадцятирічний студент педагогічного коледжу Володимир Костомаров. Він віджався сто сімдесят три рази.
Він отримує медаль за третє місце, диплом, футболку, так, статус дужий.
Розраховував просто головне участя. Думав, тут так розімнусь і поїду далі собі на тренування. Але так вийшло, що я зайняв перше місце.
Будь ласка, привітаємо його та абонемент.
Мені цей раз, думаю, пощастило. За рахунок постійних щоденних тренувань.
А зараз запрошуємо срібного призера наших змагань.
Я думаю, тільки це. Як говориться, один процент іменно таланту, а дев'яносто дев'ять труда.
Будь ласка. Як вас звати?
Переможець та призери першого вінницького чемпіонату з віджимання отримали пам'ятні медалі та кубки, а також абонементи до спортзалу. Роман Гах, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».
За декілька хвилин на площі Театральній розпочнеться відкриття Вінниціанського кінофестивалю. Там вже працює моя колега Ірина Корж, вона з нами на прямому зв'язку. Ірино, що там відбувається?
Тут Розпочали збиратись люди, звели сцену, і вже за декілька хвилин тут розпочнеться концертна програма. І силами виконавців нашої творчої майстерні «Зоряна мрія», що при міському палаці мистецтв «Зоря», виступлять гурти «Бандерос Бенд», «Клондайк». Вони виконували, вони виконуватимуть, за словами Євгена Майданика, виключно пісні з відомих кінофільмів. І як щойно він мені розповів, він один із організаторів конкурсу, для вінничан проведуть конкурс такий своєрідний на знання пісень з відомих кінофільмів. І також тут вже запрацювала фотовиставка гостей фестивалю за попередні шість років. І на завершення для вінничан о двадцять першій пройде показ робіт учасників цьогорічного сьомого фестивалю. Ну і більш докладнішу інформацію дивіться вже у завтрашніх випусках новин.
Дякую, Ірино. Чекаємо матеріал з кінофестивалю. На цьому все. Наш сайт VITA T V крапка ком крапка ю а. Далі прогноз погоди не пропустіть. Зранку о сьомій сорок про останні новини вам розкаже моя колега Ірина Дідух. Гарного вам вечора, гарних новин. Побачимось. двадцять третього серпня у Вінниці буде мінливо хмарно, місцями короткочасний дощ, місцями грози, вітер північно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі одинадцять-шістнадцять, вдень двадцять два двадцять сім вище нуля.